Можна сказати, інтерв'ю, а можна сказати, просто моя розповідь про проєкт, який називається «Бот-провідник» чи «Бот-екскурсовод». І перший проєкт на цьому боті – це історія окупації Києва тисяча дев'ятсот сорок першого року. Це про Бабин Яр, околиці Бабиного Яру. І ми зараз знаходимося тут в Бабиному Яру. Саме тут багато чого відбувалося тоді.
Тоді розкажи про те, як виникла в тебе ідея створити цього бота-провідника.
Спочатку був бот не провідник, спочатку ну, в мене є психологічна освіта, і мені завжди хотілося автоматизувати, по-перше, тренінги, по-друге, прогулянку тренінг. Ми це два рази відтестували на ненасильницькому спілкуванні на тренінгу. І на цьому воно якось закінчилось, тому що далі почався ковід. І коли почався ковід, всі будь-які всякі штуки, які повинні були допомагати людям, групам, вони стали неактуальні. Тому я відразу вирішив змінити тактику і цього, не цього бота, а те, що я вже знав про те, як створювати ботів, використати для того, щоб створити бота, який буде вести індивідуальну екскурсію для одної людини, і ось Бабин Яр став першою темою.
Угу. А чому саме Бабин Яр?
Два фонди були, які тут намагалися щось зробити. І вони вже до цього зробили різні, як сказати, об'єкти, так, арт-об'єкти, і почали вже будувати музеї в Бабиному Яру. І тому о, і мої деякі друзі стали працювати в цьому фонді, і вони мене вже запрошували туди працювати. Я почав е, стажуватися на це, і мені скинули книжку почитати про Бабин Яр, так, щоб я не можу там <laughs> працювати в фонді, не розуміючи, що відбувається. Я почав читати цю книжку, це виявився документальний роман. Тобто був хлопець, який мешкав, коли була окупація Києва, можна сказати, на околиці Києва, йому було тринадцять років, з чотирнадцяти років вже був призив, так? Його не взяли. Він залишився, і він бачив, як німці заходять, все, що вони роблять, як він тут так що сталося, що він коло Бабиного Яру, він все чув, тут все бачив, і він про це розповідає від першої особи, на мене це дуже вразило, і я зрозумів, що це настільки велика історія, і настільки не розповідає, ну, тут дійсно багато людей намагалися почати зробити розповідь про цю історію, зробити цього Бабиного Яру якось, ну, інтерактивний меморіал, так, щоб люди могли сюди прийти і якось переживати. І вже коли я про це почав думати, вже були фонд і інші організації частково щось зробили. І те, що я переробив теж по Бабиному Яру, як я побачив, це могло бути таке доповнення всього, що було зроблено, що я теж можу додати своє щось.
Скажи, будь ласка, на якій стадії розробки зараз він?
Ну, є паблік, який описує розробку, він постійно був в закритій розробці, але він не зупинявся. Спочатку це було тридцять точок, потім це стало сорок п'ять точок. І в цілому, можливо, спочатку це було десь шість годин пішки, зараз це десь вісім годин пішки, тобто це великий, велика така проект. Він більш схожий, мені здається, на гру вже, ніж на екскурсію, да? Тому що зазвичай люди приходять на екскурсію на годинку-дві і стоять в одному місці. Тут ти багато рухаєшся, бачиш місця, намагаєшся зрозуміти, як це відбувалося, пережити. І для мене це більше, і я до цього вже вивчав геймдизайн, тобто я Думав, щоб як, як з цього не зробити гру, тому що це, це пам'ять, а не е, якась <laughs> розважальна, да, штука. Да? Зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, воно вийде з стадії тестування і воно буде відкрито вже для всіх людей, щоб вони могли пройти.
Розкажи більше про це, про його функціонал, про те, як загалом для людини виглядає сам цей бот-провідник.
Перші роки це був просто бот, якому ти скидуєш локацію, але потім сталося так, що я зрозумів, що бот може і живу локацію використовувати, live location, тобто він може стежити за людиною в місті. І тепер бот працює, що ми відкриваємо бота і просто скидаємо локацію йому живу. І бот розуміє, де ти знаходишся, і відповідно до того він тобі говорить, іди туди, і веде тебе по маршруту. На... Ми приходимо до точки, він там тобі розповідає, що тут відбувалося на цій точці, і дає текстову інструкцію, як пройти до іншої точки. Але в тебе є і джі пі ес-координата, ти бачиш, ти можеш відкрити мапу, і зазвичай точки знаходяться близько. В даному випадку це контент, це книжка, тому що я, я не очевидець цих подій, я не знаю, а цей хлопець, він там був, а потім, коли він виріс, він написав цю книжку. Тобто я беру його цитати, як від першої особи. Він ще в своїй книжці цитує і ще двох людей, тобто він цитує жінку, яка пережила розстріли. Всі ці етапи того, як розвивалося тут насилля і Холокост, ми через цього бота побачимо.
Відбувається все у... показується глядачу у текстовому форматі, так, не у голосовому.
Так, дивись, є деякі... Ми потім, після того, як я цього бота почав робити, я ще з іншими своїми друзями почав розмовляти про інші формати. Тобто в мене є і аудіопрогулянка, яка зупинилася, тому що почалась повномасштабка, і ця людина вирішила, що ми не будемо продовжувати. Тобто ми можемо і аудіо нарізати, але тому що цей бот базується на книжці, і я вирішив, що не треба цю книжку озвучувати, що текст, так, що текст найкраще передасть місця. Тому в мене десь дев'яносто відсотків це текст, ще відсотків вісім це архівні фото, і десь два відсотки це архівні відео. В цій книжці електронній все це підкреслював, і воно мені зробило цитати, здається, в мене було більше ста цитат, там сто п'ятнадцять сто двадцять цитат. І далі просто я почав ці цитати шукати на мапі, де вони можуть бути, так? Де ці, про, про що він говорить, де це місце на мапі, і потім думати, як це об'єднати в один маршрут, щоб людина не ходила туди-сюди.
Бот працює автономно, чи тобі потрібно завжди його якось е, е, оновлювати, підтримувати?
Ну, я розумів, що це така велика, великий проект, і я хочу, щоб він був доступний для людей, тому він зроблений на donation. Якщо достатньо буде donation, ці гроші підуть на хостинг, і мені нічого не треба робити, то він буде далі просто працювати. Тобто він напівавтономний.
І проблема саме тому, що ніхто за, за, за нього не платить. І в мене немає якого фонду, який там хоче дати на це гроші.
Бот адаптований під різні типи обізнаності. Наприклад, хтось більше знає цієї інформації, або хтось менше знає інформації про Бабин Яр і загалом про Другу світову і все, що відбувалося в Києві.
Бот більше орієнтований на тих, хто нічого не знає про Бабин Яр. Книжку він так і писав, як від першої особи, ось як просто хлопець, він нічого не знає про цих німців, тільки там якісь він чутки чув, і ми теж починаємо нашу подорож з того, що ми думаємо, що там німці такі класні, прийдуть нас визволяти і все таке. Та, і потім це змінюється по ходу розповіді. Бот не перегрівається, але в цілому можна просто зупинитися, тому що бот працює по живій локації, тобто якщо ми не йдемо, то бот не працює, все. І можна зупинитися, сісти там в кафе, в якомусь купити, поїсти і відкрити Вікіпедію, почитати там все, що ти хочеш. Ютуб, ну тобто ти можеш, ти можеш не вісім годин, а зробити собі там два дні, три дні.
Чи можна, е, наприклад, перейти з першої точки відразу на останню?
Перша тема – це окупація Києва, і ми спочатку розуміємо, так, як люди відносились до німців, які заходили. Потім там друга тема – це куди подівся Яр, це і психіатрична лікарня, і Куренівська трагедія. Потім ми вже переходимо до самого Яру і розуміємо, як це відбувалося. Тобто, якщо ти хочеш прийти на третю точку з першої, то ні, ти не зможеш, бот буде тобі писати, він дає тільки наступну точку. Тобто він постійно тобі видає координату тільки наступної точки.
А які технології б ти використовував для того, щоб реалізувати цей проєкт?
З цим ботом спочатку взаємодіяли за допомогою... Ну, це завжди JavaScript був. Спочатку це була гугловська система Google Apps Script, а потім це звичайний Node.js, який і, і, і розгортається на хостингах. Тобто треба хостинг, який може виконувати Node.js як, як сервер. Там він підіймає сервер, і тобто я підіймаю на хостингі сервер, який приймає від Телеграма, що люди кажуть, він розуміє, що це, і відповідає Телеграму щось. Тобто таке йде коннект з Телеграмом.
Ти вже говорив про те, що, можливо, у тебе є ідеї для, до наступних проєктів. Е, які загалом плани?
Написав іншим різним знайомим, які хочуть щось зробити за допомогою такої ж ідеї. І в нас от була друга ідея, яка закрилася з повномасштабкою, і була ще ідея на байкове кладовище, але моя знайома, яка, з якою ми це почали робити, вона переїхала теж, тому що повномасштабка, в іншу країну, не в Україні вона тепер. Тобто це є деякі гроші. Ми в цілому можемо його, якщо там хтось не дасть гроші, і хоче, щоб була прогулянка за його темою, то ми можемо в цілому доволі швидко адаптувати його розповідь, його тему під, і зробити йому бота.
Є щось ще, що би ти хотів додати від себе? Про бота?
Мені було цікаво робити, навчився писати деяку систему, яка тестує код, і, і зараз код дуже стабільний, ну, він на, на рівні якогось бізнесу, продакшену. І ось моє зростання цього проєкту, воно мені теж важливо і подобається.
А яке ти бачиш майбутнє для свого боту, свого проекту загалом ботів?
Мені, звичайно, хотілося б, щоб це було інструментом спільноти, щоб люди, яким цікава історія, могли закидувати, в даному випадку по темі Бабин Яр, в цей чат більше інформації, хтось щось знайшов, хтось прийшов, хтось... Тобто, щоб таке життя відбувалося навколо цього, щоб це стало інструментом, і я хочу якби почати, а щоб люди продовжили це.